Welcome back to Trench.
Welcome back to Trench, welcome back на YouTube канал Overcompensate. Пройшло вже місяць з публікації останнього відосу і півтора місяці з моменту старта сервера VALOR 1.3.6. І саме про це я хочу сьогодні поговорити. Про те, як поживає сервер, який на ньому онлайн, економіка, клани і все інше в цьому відео. Давайте ж не будемо затягувати і все ж таки почнемо про це говорити. І розпочати я хочу саме з статистики. Статистику, яку наводили нам адміни сервера. Цю статистику вони опублікували в телеграм-каналі в честь того, що серверу був місяць. І, як вони сказали, в нас зареєстровано 2080 особистих кабінетів і 3659 ігрових аккаунтів. Ну, правильно рахувати, що, я так розумію, 2080 людей створили аккаунти, тому що інші ось 1500 це вже якби твіни. Але, тим не менш, середній добовий онлайн 600 людей. І я б сказав, що це плюс-мінус правда. Ми віднімемо твінів, ми віднімемо людей, які стоять АФК, буде 400-300 людей, які бігають по карті, і це насправді чудово. До святкування місяця дарували різні нагороди. Один з таких нагород була панда, їздова панда, тому тепер в місті дракона можна бачити дуже багато їздових панд. Це насправді досить прикольно. Шкода, я не зазняв відео, коли гравці вибудовували довгу лінію з цих панд, але ви можете бачити зараз на відео, що в принципі дуже багато людей скористалось промокодом, тому що панд справді багато. Повертаючись до онлайну, хочу сказати, що насправді цього достатньо. На початку в мене були побоювання, що це український проект і ми не знайдемо стільки людей, щоб було достатньо. І такі побоювання були не тільки в мене. Але насправді ситуація досить позитивна, тому що в нас є справді жива економіка. Тобто більшість людей, які не ходять в XX, все ще можуть себе вдягнути за рахунок грошей. Тобто вони можуть піти в гуй, ходити лише в гуй, заробити достатньо грошей в гуї, вийти, купити ресурси, або купити шмот, або купити собі срібні знаки, або камні безсмертних, все, що їм потрібно, вони це можуть придбати. Купити на даному етапі сервера можна практично все, навіть фішки. І це не може не радувати особливо соло-гравців, а також гравців, які грають констами, тому що вони мають кому це продавати. Допустимо, ми з друзями часто ходимо в XX, ми фармимо ресурси, які в нас йде в надлишку, ми їх продаємо. І це добре, що є люди, які можуть купити ці ресурси. Тому це чудово, бо, як я вже сказав раніше, справді було відчуття, можливо, думки, що нас буде недостатньо, бо це повністю український клієнт, лише українське ком'юніті. Але я дуже, і дуже здивований. Онлайн дуже активний, люди дуже активні, <laughs> дуже багато задротів, ноулайферів, яких я ніяк не можу наздогнати, щоб попасти в топ-100. Також у нас багато кланів. На момент публікації статистики написали, що зареєстровано 29 кланів і 4 клани нараховують більше 100 людей. Я думаю, що на цей момент це вже більше, аніж 4 клани. Зараз перед собою ви можете бачити карту володінь, і я можу відзначити декілька великих, справді великих кланів. Це клани Дріми, Вон, Інфлюенсери, Unknown, Єноти, Revengers. Також у нас є трішки менші клани Legends. Я не знаю, скільки людей в борщ, але також цей клан є. Туті Фруті, come on, я навіть не знаю, скільки їх там зараз, тому що це, наскільки я зрозумів, плюс-мінус невелика конста, але все ж таки, тобто в нас є декілька кланів, і що дуже цікаво, між цими кланами є справжня війна. Ті, хто грають зараз на сервері, вони добре розуміють контекст і вони розуміють, про що я говорю. А ті, хто ж не грає, я вам скажу так, що був період, коли вийти з міста було справді небезпечно, піти зробити квест було не так просто. А я вже мовчу про весільну щоденку, тому що на весільній щоденці, особливо в 12 годині ночі, в 1 годині ночі, були постійні ПВП. Єноти проти дрімів, Вон проти дрімів, Revengers разом з дрімами, з інфлюенсерами проти єнотів і Вон. І ось таке м'ясо, воно було кожен вечір. Ти міг навіть вийти в день собі попросту побити мобів і прилетить вже один-два дріми, або навпаки, якщо ви в дрімах, то прилетять єноти, вас б'ють, злиють, постійний срач в чаті. Але насправді це робило сервер дуже живим, так як і він є досі живим, але все ж таки, на мою думку, ось цей нерв трошки спав, і в нас трішки менше таких файтів в світовому чаті, трішки менше ПВП. Це також окей, це також добре, особливо для новачків, які лише приходять, які вступають в клан, і вони не знають, скільки в них там варів, і вони виходять бити мобів, вони там буквально 30-ті, 40-ві рівні, а до них прилітає більший рівень і їх вбиває. Зараз, наскільки я розумію, це вже трішки спало. Дуже багато топ-гравців пішли фармити іній, пішли качатись в Гуй, пішли качатись в XX. І ви знаєте, якщо ви попадаєте в Гуй, XX, ви пропадаєте туди на годину, 2, 3, 4, хто скільки заходів робить, тому людей стало в світі менше і ймовірність, що вас зільють, також стала менша. Як я вже сказав раніше, я все ще не наздогнав топ-100 і, скоріше за все, ніколи його і не наздожену. Найменший рівень в топ-100 зараз 82-й, а я ж лише на шляху до 80-го. Так, щодо того, як я провів цей час, я не скажу, що дуже сильно намагався прокачатись. Я собі робив щоденки і, в принципі, грав вечорами і ходив в XX.
Тому що я просто банально люблю фармити XX зі своїми друзями. У нас є невеличка конста, і ми повільно розвиваємось, так, відстаємо від топів, але все ж таки потрошки виносимо своє. Підбиваючи підсумки для себе, ось так виглядає моя броня, мій шмот, моя зброя. Насправді тут нічого феноменального, але я б сказав, що це і не дуже-дуже погано. Я думаю, що коли перейду в поріг 80 рівня, там відкриється новий XX, і моя броня буде виглядати трішки краще. Також з рістом рівнів апати новий рівень все-все важче, і менші рівні починають потрішки наздоганяти тих, хто вгорі. Звичайно, ми не говоримо про топ-10, тому що там просто нереальні задроти. Для тих, хто не в контексті, ви прямо зараз можете бачити, що на момент зйомки перше місце 95 рівень. Для мене це full shock контент, тому що мені ці рівні даються дуже важко. І топ-13 людей це вже 90 рівні. Але якщо ви повністю новачок і ви реально хочете бути такі конкурентно спроможні, у вас ще повністю є час, тому що сервер дуже свіжий, люди ще качаються і ви запросто можете наздогнати всіх. Тому залітайте, залітайте констами, створюйте нові клани, створюйте нові двіжухи. Посилання на проект буде в описі під цим відео. Отакі ось короткі підсумки цих півтора місяців для мене, для серверу. Якщо у вас є якісь додаткові питання або я щось не сказав, обов'язково пишіть про це в коментарях. Також пишіть ваш фідбек по серверу. Я знаю, що, ймовірно, багато хто скаже, що сервер лагає, і не буду лукавити. Частково це правда, інколи відклик бажає кращого, особливо в ПВП це відчувається. На жаль, я все ж таки думаю, що можливо це пов'язано з тим, що в нас така міксована версія, тобто в нас карта і навіть шмотки падають з 1.4.6, але ми все ще граємо на 1.3.6, і можливо через це в системі якийсь дисонанс, я не айтішник, тому мені важко сказати, чому саме так. Ви ж можете писати свої думки в коментарях. Також, якщо у вас є побажання до наступних відео, яких буде багато і ідей є багато, але все ще, якщо у вас є своя ідея, пишіть її в коментарях, і я спробую її реалізувати. Я читаю кожен коментар, тому постараюсь відписати також на кожен коментар. З вами був Overcompensate, дякую вам за перегляд і бережіть себе.
Maybe overcompensate.